Доброго дня, друзі та гості каналу Життя, як воно є. Мене звати Людмила, Людмила, південь Вінниччини. Що я хочу сказати? Йду насаджувати е, баштан. Садила, не мочене, ніяке насіннячко. І нічого. Дві деньки зійшло. А це що ще трошки лишилося. Я її так намочила. Та й думаю насадити. Взяла редисочку, буду кидати в кожну ямочку ще редисочку. Редиска зазвичай скоро сходить. Ну, щоб бачити, щоб бачити, що дає. Тому що тут буряном все заростає. Отакий баштан. Одна десь тут, отут динька і отут динька. І далі сплошний бур'ян. Ні кавунчика, нічого. Не знаю, чи попаду на то саме, де садила. Ну, що буде. Але поб'ю ямки. Насіннячко намочила. Ось сюденьку кидаю. Дві. І сюди дві деньки. Тепер трішки пригорну. О. І посію редиски. Редиска скоренько зійде. О. Та й буду бачити хоч ямки. Тут я висадила кермек. Ну, той, що краще, ніби байдуже. А це ось манюсюнючкий. Манюсюнючкий, не знаю, що з нього буде, з цього манюсюнячкого. Такий дуже манюсюнячкий. Ну, побачимо. А тут, що я замітила, сіяла була солодкі бурачки. І ви знаєте, сходять, сходять. Я думала, що їм теж вже дещо приснилося. Але сходять, сходять. Бачу, сходять. Це добре. Всю. Це добре, що сходять. Тут капуста рання. Ця щось підв'яла. Та стоїть байдуже. А оцю вже три рази насаджувала. І дивіться.
Чи це тут щось з землі його живе, що їсть, чи що? Взагалі не розумію. Ця все, дивіться, стоїть як гарно. Тут уже якоби хотять голубки в'язатися. Тут перчик посадила. Тут насадила, вже баштан насадила. Зрідка, але насадила. Бур'ян ще не зачіпаю, щоб нічого не вирубати, що в землі. Ой. Тут посадила я радочок в'ющих помідорів, високорослих. І тут трішки високорослих. А тут сьогодні зробила такий знову експеримент. Посіяла радочок кормового буряка між цибулею. Привіт! Та й побачу, що воно буде. Думаю, мабуть, ще треба радочок посіяти. Ну, нема, не посіяла, не посіяла кормового буряка, аж кролі маю. Надіюся, що будуть, у всякому случаї, потомство. І козичку ж теж завела. Треба бурячок. Тут сіяла, дивіться, кукурудзу з квасолею. І де вона? А її нема. Десь не десь показується кукурудзка. І це не тільки в мене така біда. Дуже багато людей жаліються, жаліються. Погода то струпішало, то померзло. Та й такі-то справи. Тут теж яблунька посохла, але пустила дві гілячки знизу. Це вже треба відрізати буде це все зверху. Так, такі-то справи. Це теж в'ющі помідори. Назва «Хочеш вір, хочеш перевір». Побачимо, перевіримо. Тут знову у мене парник. Порвало, але вже тепло. Тут я вже зараз покажу. Тут я вже трохи і спродала, тут уже нема ні капусти, ні перцю. Тут ще перчиця є. І помидорки вже ріденькі, ріденькі помидорки. Ну, трішки ж, трішки ж підторгувала, підторгувала. Ще на четвер нарву на базар, а там вже й буде видно. Щось, щось я сьогодні розійшлася. Ну, дивіться, що несу. Оцих троє курчат, що були з квочкою. Квочку вишвернула на гобору, хай собі там бодрствує, а їх несу.
В ящик до тих курчаток, що в мене є. І все. Що все? Ходиш лиш по десять інстанцій. Туди зігнутись, туди вклонитись. Треба рішати ці проблеми. <laughs> Вискочила, лягла собі і лежу, ну, принцеса сто відсотків. А що ж, гойдають мене, чом би не полежати? Гладять, гойдають, ой. І знов цвете. Одна зацвіла, а другий бутон, мабуть, завтра зацвете. Така красуня, така красуня. І ще один п'ятий маленький. Щось, друзі, так потихеньку підходить вечір. І знову проходить ще один день. <laughs> Дивіться, <laughs> хто коло мене рядом на качелі, щоб ви розуміли. <laughs> Подружка. <laughs> І це ж вона лежала тихенько, не дасть поговорити. Що я хочу сказати? Ой, в мене чоловікові вже першого червня, я вже говорила не раз, буде рік з дня смерті. І що я хочу сказати? Сьогодні дзвонить староста села та й каже мені: Люда, а коли в тебе Міша помер? Я говорю, першого червня. Тут повістку йому принесли. Хотять бачити його в Т Ц К. Що вам сказати? Мене в горлі здушило, сльози очі залили, як мені стало важко, вам не передати. На що вони дивляться? Відки вони беруть ті списки? Як людина померла? Вже рік, рік померла. Його хочуть бачити в Т Ц К. А щоб так за допомогу вони тривожилися, як за те, щоб бачити в Т Ц К. Нічого не скажеш. Ну, як ти як будеш сумувати, як тут є? <laughs> Так то тебе веселить, дивіться. Ой. Друзі, отак. Тепер ще один. <laughs> Як вам картина маслом?
Картина маслом, га? Де, де, де? Що ти мені хоч вухо з'їсти, чи що? Ой, оце така дитина. <laughs> Потім е, був в мене коментар. Е, говоріть, рос, розмовляйте російською, ми в Києві, ми не розуміємо вашу мову. В смислі, ви в Києві, ви не розумієте нашу мову. Якщо це мова наша, то чому ви в Києві? У мене племінники в Польщі, вони розуміють польську мову, вони нею розмовляють. Це неповага до людей. В чому неповага? В чому неповага? А може, це з їхньої сторони неповага, що живуть в Києві і не розуміють українську мову? Ну, я не знаю, я не знаю, хто, хто як мислить. Я все життя розмовляла українською. Діти в мене розмовляють українською. Хоча донька живе в Ірпіні. Син теж е, біля Києва. Прожив, прожив, ну, сім'я проживає біля Києва, а сина мобілізували. І вона мені розказує, розмовляйте російською, а не за багато честі. Мій канал, як хочу, так і розмовляю, та хоч англійською. Вибачте, не подумай, не подобається, проходьте мимо. Ну, я так, такої притримуюся. <laughs> Ну, що вам сказати? Оце, оце така, да, як я жила без кози все життя, все життя. <laughs> Ой. Отакі то це справи. Трішки, трішки пожалілась. Я не люблю жалітися. Але це таке, що та повістка чоловікові вже не можна. Вже перейшло всі грані. Добре, друзі, ви в мене найкращі. Щиро вам дякую за лайки, за коментарі, за підтримку. Пока-пока, будьте мені здоровецькі. І нехай вам на вашій життєвій дорозі зустрічаються тільки хороші люди. Пока-пока!